Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – правила гри у баскетбол 3 на 3. Стрітбол – вуличний баскетбол. Командна спортивна гра з м'ячем, в яку грають дві команди, кожна з яких складається з трьох гравців. З'явилася гра у США в 1950-х роках у бідних міських кварталах. Стрітбол походить від баскетболу, проте має деякі зміни у правилах. У баскетбол 3 на 3 грають на один кошик дві команди, в кожній з яких по три гравці. І найбільше один запасний. Мета кожної з команд – закинути м'яч у кошик суперників та перешкодити іншій команді закинути його у власний кошик. Ігровий майданчик. Гра проходить на половині баскетбольного майданчика з одним кошиком. Відповідає нормі, коли майданчик для гри 3 на 3 має розмір 15 метрів у ширину і 11 метрів у довжину. Майданчик має розмітку звичайного ігрового майданчика, включно з лінією штрафних кидків, лінією дальніх кидків і півкруглою зоною без фолу зіткнення під одним кошиком. Можна використовувати половину звичайного баскетбольного майданчика. М'яч. Баскетбольний м'яч є унікальним для баскетболу 3 на 3 і використовується у всіх змаганнях, як чоловічих, так і жіночих чи змішаних. Його окружність дорівнює стандартному шостого розміру 720 мм, що використовується у звичайному жіночому баскетболі. Однак його маса дорівнює стандарту сьомого розміру 650 грамів, що використовується в звичайному чоловічому баскетболі. Команда. Кожна команда складається з не більше ніж 4 членів команди.
які мають право грати, 3 гравці на майданчику та один запасний. Якщо команду представляють тільки 3 гравці, вони можуть починати гру. Якщо в команді залишається менше як 3 людини в ході гри, їй зараховується поразка. Капітаном може бути будь-який із 3 членів команди. Ігрова форма гравців. Ігрова форма всіх членів команди складається з майок, футболок одного переважного кольору спереду, так і ззаду, такого ж, як і шорти. Шортів одного переважного кольору як спереду, так і ззаду, такого ж, як майки. Шкарпетки одного переважного кольору для всіх членів команди, шкарпетки повинні бути видні. Кожен член команди повинен мати на майці футболці спереду і ззаді номер, який контрастує з кольором майки футболки. Номер від 0 до 99. Гравці однієї команди не повинні мати однакових номерів. Судді. Суддями повинні бути 2 судді. Їм допомагають судді за столом. Судді за столом повинні бути секретар, оператор табло та оператор кидка. Зарахування очок. Одне очко, якщо закинутий з гри з традиційної двоочкової зони. 2 очки, якщо закинутий з гри з традиційної триочкової зони. Одне очко, якщо це результативний штрафний кидок. Початок гри. Команду, яка отримує перше володіння м'ячем, визначається за жеребкуванням, підкиданням монети. Команда, яка виграла жеребкування, може обирати володіти м'ячем на початку гри чи на початку можливого додаткового періоду. Гру розпочинають, коли на майданчику присутні троє гравців кожної команди.
Ігровий час. Гра являє собою один 10-хвилинний період з дочасним припиненням гри при набранні якоюсь з команд 21 очка. Переможцем стає перша команда, яка набирає 21 очко, або команда з більшою кількістю очок в кінці 10 хвилин. Рівний рахунок у кінці тайму призводить до овертайму додаткового часу. Під час овертайму перемагає команда, яка першою набере 2 очки. Чек. Після кожного переривання гри, вихід м'яча за межі майданчика, фол, штрафні кидки, м'яч передається гравцю нападу на середині майданчика за межами кидкового кола. Відлік ігрового часу та часу кидків продовжується, щойно м'яч опиняється у гравця нападу. Хід гри. Якщо команда, що обороняється, заволодіває м'ячем всередині триочкової лінії викраданням, блоком або підбиранням, то вона повинна перевести м'яч за межі триочкової лінії, перш ніж мати змогу зробити кидок у кільце. Після м'яча, закинутого з гри чи зі штрафного, за винятком технічних чи неспортивних фолів та або коли команда набрала не менше 10 фолів, гра повторно запускається гравцем команди, що не забила, який бере м'яч прямо під кошиком, а потім веде м'яч або передає його в точку за межами триочкової лінії. Заміна гравців. Заміни дозволені обом командам у будь-який момент, коли м'яч вийшов за межі ігрового поля, лише в ситуації поза грою. Прохання про заміну капітан команди висловлює судді. Той, хто вийшов на заміну, може увійти лише за кінцевої лінії, протилежної кошику. І заміна стає офіційною після того, як гравець, що виходить з гри, встановлює фізичний контакт з тим, хто виходить на заміну. Кількість замін не обмежена.
Тайм-аут. Тайм-аут – це переривання гри на прохання гравця або запасного. З цим проханням звертаються до суддів. Кожна команда в перебігу гри має право узяти одну 30-секундну перерву. Тайм-аут має право брати тільки команда, що атакує. Команда має право на два 30-секундних тайм-аути. Час гри зупиняється тільки, якщо тайм-аут узятий в останні 3 хвилини гри. Порушення і фоли. Порушення – це недодержання правил. Фол – це недодержання правил, що полягає у неправильному персональному контакті із суперником або неспортивній поведінці. Усі фоли оголошує суддя. Технічний фол гравця – це фол, не пов'язаний з контактом, зневажає попередження суддів, нешанобливо поводить себе, спілкується з суддями, суддями за столом, суперниками, використовує вислови або жести, що мають образливий чи провокативний характер. Фоли. Неспортивний фол – це контактний фол з надмірним, жорстким або небезпечним контактом гравця, який, на думку судді, затримує суперника, який контролює м'яч, розглядається як неспортивний фол. Фоли і покарання. Індивідуальні підрахунки фолів не ведуться. Іншими словами, гравців не можуть бути дискваліфіковані на підставі особистих фолів. Однак гравець, який зробив два неспортивні фоли, дискваліфікується. Кожен технічний фол вважається одним командним фолом, тоді як кожен неспортивний або що веде до дискваліфікації зараховується як два командні фоли. Фоли під час кидка всередині триочкової лінії караються одним штрафним кидком, а фоли під час кидка за межами триочкової лінії – двома штрафними кидками. 7, 8 і 9 командні фоли караються двома штрафними кидками, а 10-й командний фол і подальші двома штрафними кидками та володінням м'ячем. Технічні фоли призводять до одного штрафного кидка, при цьому володіння передається команді, яка мала право володіння на той момент.
Фоли і покарання. Перший неспортивний фол проти гравця призводить до двох штрафних кидків для команди, яка не порушила правил. Будь-який фол, який призводить до дискваліфікації, призводить до двох штрафних та володіння м'ячем. Образливі фоли, якщо не технічні, неспортивні або що ведуть до дискваліфікації, ніколи не призводять до штрафних кидків, незалежно від кількості командних фолів. У разі обопільного фолу жодна команда не карається штрафними кидками, незалежно від кількості фолів команди або того, чи були обопільні фоли неспортивними. За що суддя призначає фол? Блокування – це неправильний персональний контакт, який перешкоджає пересуванню суперника з м'ячом або без нього. Зіткнення – це персональний контакт гравців з м'ячем або без м'яча, поштовхом або рухом в корпус суперника. Затримка – це персональний контакт з суперником, який заважає свободі його пересуванню. Неправильний заслін – це спроба неправильно затримати або перешкодити супернику, який не контролює м'яч, зайняти бажану позицію на ігровому майданчику. Поштовх – це персональний контакт з будь-якою частиною тіла, коли гравець насильно застосовує або намагається зсунути суперника, який контролює м'яч. Вкидання м'яча. Після закинутого м'яча гра поновлюється через 6-метрову лінію. Нападник повинен дати торкнутися м'яча гравцю команди, що обороняється. Так само м'яч вводиться в гру після фолу, після штрафного кидка, після порушення правил атакуючою командою. Після ауту м'яч вводиться в гру шляхом кидання в точці, найближчій до тієї, де м'яч покинув майданчик. Як грають м'ячем? Під час гри м'ячем грають тільки руками, та його можна передавати, кидати, відбивати, котити або вести у будь-якому напрямку за умови, якщо додержується обмежень, визначених цими правилами. Гравець не може бігти з м'ячем, навмисно бити по ньому або блокувати будь-якою частиною ноги чи бити по ньому кулаком. Проте випадкове торкання м'яча ногою чи випадкове торкання м'ячем будь-якої частини ноги не є порушенням.
Закинутий м'яч. М'яч закинутий, коли м'яч входить у кошик згори і залишається в ньому або повністю проходить крізь нього. М'яч вважають таким, що перебуває всередині кошика навіть тоді, коли мала його частина перебуває всередині кошика та нижче рівня кільця. Травмування гравців на ігровому майданчику. При появі кровотечі у гравця суддя зобов'язаний вмить перервати гру і оголосити технічний тайм-аут. Гравець повинен негайно покинути майданчик і звернутися до лікаря. Якнайскоріше має провестися заміна. Підсумуємо. Тема «Правила гри в баскетбол 3 на 3». 1. Стрітбол – вуличний баскетбол. Командна спортивна гра з м'ячем, в яку грають дві команди, кожна з яких складається з трьох гравців. З'явилася гра у США в 1950-х роках у бідних міських кварталах. Стрітбол походить від баскетболу, проте має деякі зміни у правилах. 2. Уявлення про гру баскетбол 3 на 3 за спрощеними правилами. 3. Термінологія технічних прийомів баскетболу 3 на 3. Стрітбол, чек, овертайм, фол. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Як завжди, з вами фахівець фізичної культури і виховання Тетяна Соя.